Ех, дороги, пил та туман, співається у відомій пісні. А що робити, якщо дороги не пил та туман, а ями, калюжі та багнюка? А такі, на жаль, є і у Тростянці. Точніше, були. Вулиця Кірова уже була місцем проведення зйомок нашого телеканалу. Восени 2012 року там проклали асфальт. Тоді лунало багато зауважень від скептиків. Мовляв, погода погана, після зими від дороги мало що залишиться тощо. Сьогодні бачимо, що на відновленій восени ділянці жодної тріщини. Настав час рухатися далі і прокладати асфальт у глибину вулиці.
Ми в минулому році почали ремонтувати вулицю Кірова від Універмага. Тоді було заплановано 80 тисяч гривень. Ми їх тоді використали, поклали 100 метрів асфальтобетонного покриття завширшки 4 метри. В цьому році вирішили продовжити, тому що до переулка Островського, до виїзду на вулицю Островську, тут зовсім була розбита дорога, стояли великі калюжі, і у людей були дуже серйозні претензії щодо рівня благоустрою на цій вулиці. Тут живе дуже багато людей, які ходять на роботу, в основному пішки, тут тим більше вулиця вузька, тротуару немає, люди всі йдуть по дорозі. Саме тому ми знайшли порозуміння з депутатами, які і живуть на цій вулиці, і з іншими депутатами. Саме на цю вулицю виділити кошти в цьому році, після вулиці Зарічної. Зарічну ми зробили в травні місяці. Зараз ми вирішили питання з казначейством. Як це не було складно, майже півтора місяця кошти лежали, чекали проплати через казначейський рахунок. Як тільки кошти були проплачені, одразу дорожники приїхали і зараз виконують роботи на цій частині ділянки. Буде прокладено ще 100 метрів і залишиться нам тут трошки підремонтувати ямковим ремонтом кусок дороги, що ще може послужити. Це буде трошки дешевше, ніж класти суцільним слоєм асфальтобетонним покриттям. Учора відбулася сесія. На цій сесії 50 тисяч гривень ми коштів маємо зараз тепер на ямковий ремонт дорог. Ми завершимо вулицю Пам'яті, я вибачаюсь, вулицю Півненка, вулицю Калініна, вулицю Гришина, з'їзд із вулиці Шевченка за мостом біля Малібу, також вулицю Богдана Хмельницького, трошки на Пам'яті, трошки на Смородину, тобто отакі ділянки. І тут теж кинемо асфальт, щоб залатати ці ямки. Я думаю, що ця вулиця стане вже більш зручною, а в наступному році перейдемо до наступних вулиць.
Мешканці вулиці Кірова щасливі. Нарешті за воротами їх чекатимуть не калюжі, а сухий та рівний асфальт.
Дуже задоволені. І до нас тече вода. У дворі, оце ж отут, а в нас яма була. А оце аби вони так вирівняли, щоб, ну, воно, щоб або спуск кудись був. У нас же спуску немає.
І оце того вода у нас тут така стоїть, а хто знає як. Там, да, там у дворі, та і тут же, що як дощів, і в людей вода. Ми оце хоч трошки зробили, до нас не так іде вода.
Ну, ями були, спотикалися, вода, калюжі стояла, а тепер же, може, не буде.
Тут ями, тут калюж страшне було як. Так що йому, не то, що можна було рибу ловити.
Це взагалі прелість. Та ще це з колясочкою. А тут багато діток ходять так взагалі. Оцей промежуток, оце як вода. Вообще. Та ужас, а тут річка ціла була. Коляскою не проїдемо, а так возле забором. А там,
То доводилося по обочині, так?
По обочині не проїдеш, воно якраз лощина так по тому. Молодці, поробили кругом.
Найбільше радіє новій дорозі вуличком. Каже, уже збирається піти на заслужений відпочинок і передати посаду молодим. Відремонтована дорога, розповідає, стане його, як то кажуть, прощальним акордом на посаді.
Я думав, що не побуду вуличкомом, як поки асфальт постелять.
Роботи із складання асфальту проводять полтавчани. Кажуть, спекотна погода сама сприяє якості нової дороги.
Організація виконує цю роботу ПАТ УМС-23. От Полтави вона, ну, в общем.
А от погода, от як на вашу думку, сприяє прокладенню асфальту?
Дуже хороша погода.
А чим саме вона тут?
Ну як, сонячно, нехмарно, все той сприяє для виконання цих робіт, все той. Аби тільки дощ не пішов.
Всі сумніви скептиків щодо якості прокладеного восени відрізка дороги, запевняє Віктор Михайлович, безпідставні.
Я вважаю, якщо вона у такий сезон була положена і вистояла зиму у всі оці погодні неугоди, в общем-то, то я вважаю, що вона нормальна. І ще вона буде стояти.
А скільки даєте, яку гарантію, що ця дорога також буде стояти довго?
Взагалі дорога дається гарантія на 3 роки. Все залежить від того, може у вас отут будь порив, її розкопають. Я ж тоді не винуватий.
А от від погодних умов, на вашу думку, от повинна вона би витримати довго, от морози і так далі,
Ну а що, вона ж укатана, все по сухому ложиться, укатана при температура асфальту 160 градусів, 180. Я думаю, вона буде стояти.
Крок за кроком і поганих доріг у Тростянці стає все менше, а відремонтованих більше. Але інколи ті, хто, здавалось би, повинен дбати про ремонт автошляхів, стають на перешкоді цьому процесу. Так, нещодавно журналіст однієї з місцевих газет вилаяв владу міста за поганий стан дороги по вулиці Набережна. А уже за кілька днів відремонтувати автошлях не дозволили депутати.
Знаєте, от мені дивно, коли журналіст Зленко звинувачує, що не робиться дорога, знаючи, що коштів депутати на цю дорогу не дають уже другий рік. Тобто, як можна ремонтувати, коли немає коштів? Ми пропонували, нам надійшло від шоколадної фабрики «Україна», ну, Крафт Україна, нам надійшло 100, здається, 64 тисячі гривень загалом. Ми Ці кошти вирішили направити повністю на вулицю Набережна. І в нас залишався на цю вулицю ще бітум, який є закуплений по тендеру у 2011 році. Тобто ми на цій вулиці могли зробити ремонтні роботи на суму більше ніж 300 тисяч гривень. Це приблизно десь 250 метрів могли покласти асфальтобетонне покриття. От самого з'їзду від світофора там поладнати існуючу ділянку дороги, вона там теж така дуже нехороша, розбивається з року в рік. Там зробити нормальний з'їзд біля світофора і продлити його до ринка, до нашого сільгоспринка і далі до АТП. Тобто ми майже практично до самого сахзаводу дійшли цим асфальтом, до шоколадної фабрики. На наступний рік би нам залишалася робота, це підйом до цегельного заводу і виїзд із города Тростянця на Лебедин. Але депутати, зокрема Гуренко і Мірошниченко, виступили крайне проти того, щоб кошти виділялися саме на цю ділянку дороги, на вулицю Набережну. Два голоси нам не вистачило, навіть одного голосу не вистачило для того, щоб кошти виділити ці 300 тисяч вкласти в набережну. Пропонувалося інший варіант – почати роботи з іншого напрямку, з Лебедина, скажімо так. От цегельного заводу спуском, де зараз дуже розбита дорога, за яку саме і критикував нас, так, ну, я скажу, в лапках критикував, тому що це безпідставна критика, Зленко, журналіст. Там зробити дорогу, хоча б метрів 100-150 ми могли б там зробити капітальний ремонт, якщо з тої сторони піти. Але теж не проголосували ці самі депутати, тобто вони на набережну взагалі не хочуть давати гроші. Кажуть, давайте на якісь інші ділянки. По іншим ділянкам треба робити проєктну документацію, робити експертизу. В цьому році ми не встигнемо вже це зробити. Саме тому ми майже годину вчора потратили часу, спілкуючись в сесії, як на якійсь нараді, скажімо так. Кожен депутат хотів, щоб на його округі якась там ямка була залатана і тому подібне. Але це кошти, які йдуть від фабрики, вони йдуть виключно на нове будівництво, а не на ямковий ремонт. Я це пояснював депутатам. Врешті-решт зійшлися до того, щоб ці всі кошти, 160 тисяч гривень, направити на Гай, на Гаївський мікрорайон і там збудувати новий тротуар від ПТУ фактично до дитячого садика «Ромашка» в цю сторону в Гай. Тобто там люди ходять теж по розбитому тротуару, там немає його взагалі, ніколи не було. Вирішили туди вкласти ці кошти. Але, звісно, що для гаївчан це буде приємним подарунком, це однозначно. Але ж ми вложимо не 300 тисяч гривень, а 160. А ще 140 залишиться лежати бітум, лежить з 11-го року, у нас лежить на храненні в Ахтирці, на нефтебазі, лежить для того, щоб був він вкладений в вулицю Набережна. І він чекає лише одного – доплати наших грошей на виконання робот самих по укладці цього асфальтобетонного покриття, яке виготовиться з цього бітума. Але депутати кошти не дають. То зрозумійте, ну, адекватній людині важко це питання. Тобто, якщо ми зробили проектну документацію у 2011 році на повний ремонт дороги по вулиці Набережна, від світофора до виїзду з Тростянця, це 2 кілометри 400 метрів. Ця вся робота потягне десь приблизно на 2, 2,5 мільйона. Мільйон вже вложили. Ну далі ж треба робити. Не можна збросити посеред дороги і далі не закінчувати. Тим більше по тій дорозі йдуть дуже великі фури кожен день, по 50-60 тонн. Вони її просто розбивають. І потім з року в рік ми весною вкладаємо 50-60 тисяч гривень на ямковий ремонт. Коли треба зараз вкласти 300 і забути про цей ямковий ремонт взагалі. А ямковий ремонт робити по таким вулицям, як Кірова, як Леніна, по іншим вулицям. Тобто ну, у нас є логіка діяльності з року в рік, як треба поступати. На жаль, цю логіку не преслідують деякі депутати міської ради. Ну, можливо, не розуміють, можливо, якісь у них інші якісь амбіції. Я не зрозумів вчора цього, що було на сесії, і чому саме на набережну не можна давати кошти.
Нова дорога на вулиці Кірова – ще один крок назустріч комфорту тростянчан. Є надія, що вона буде якісною і прослужить багато років. Адже капітальний ремонт цієї ділянки шляху пам'ятають лише найстарші мешканці.